Добрий день, діти! Сьогодні тема цього відеоуроку така: найменший спільний знаменник кількох дробів і зведення дробів до спільного знаменника. Ну і впродовж цього уроку ми ще з вами навчимося порівнювати дроби з різними знаменниками. Тож, почнімо. Ми з вами вже вміємо порівнювати дроби з однаковими знаменниками. І ми пам'ятаємо, що з двох дробів з однаковими знаменниками більше є той дріб, у якого більший чисельник. Отже, розглянемо перший приклад, пригадаємо. Ми маємо два дроби з однаковими знаменниками сім, але з різними чисельниками. І більшим є той дріб, де чисельник більший. Так само і у другому прикладі. Знаменники однакові, чисельники відрізняються, більший дріб там, де чисельник більший. В п'ятому класі ми з вами порівнювали дроби з однаковими знаменниками. А як порівнювати дроби з різними знаменниками? Наприклад, нам треба порівняти дроби три четвертих і п'ять шостих. Ми бачимо, що знаменники тут відрізняються, тож на перший погляд нам неможливо сказати, який із цих дробів буде більшим. Для того, щоб їх порівняти, ми використаємо основну властивість дробу та зведемо ці дроби до спільного знаменника. Що таке основна властивість дробу? Давайте пригадаємо. Вона говорить про те, що якщо ми домножимо чисельник і знаменник на одне й те саме число, то значення дробу не зміниться. Тобто ми маємо домножити на чисельник і знаменник першого дробу і чисельник і знаменник другого дробу на інше якесь число, так, щоб в результаті ці дроби мали однаковий знаменник. Отже, щоб порівняти дроби три четвертих та п'ять шостих, ми використаємо основну властивість дробу і зведемо дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник цих дробів має ділитися і на чотири, і на шість одночасно. Таких е, чисел, які будуть ділитися і на чотири, і на шість, а саме кратних цих двом числам, може бути безліч. Це може бути дванадцять, двадцять чотири. Можна перевірити, чи діляться вони на чотири, на шість одночасно. Це може бути тридцять шість, сорок вісім і так далі. Але нам потрібен найменший спільний знаменник, тобто найменше спільне кратне цих двох чисел. Відповідно, з нашого пошуку, з наших е, суджень, це буде знаменник дванадцять. Відповідно, ми маємо звести ці дві е, дроби до однакового знаменника дванадцять. Це і буде наш найменший спільний знаменник. Для того, щоб звести ці дроби до спільного знаменника, дріб три четвертих та дріб п'ять шостих, нам треба знайти додатковий множник. Додатковий множник – це число, на яке треба помножити чисельник і знаменник. В нашому випадку для того, щоб отримати знаменник дванадцять, спільний знаменник дванадцять.
Отже, давайте запишемо так. три четвертих ми маємо прирівняти, тобто перетворити на дріб із знаменником дванадцять. Ми дивимося, в нас було чотири, знаменник був, дорівнював чотири, став дванадцять. Скільки разів він збільшився? Для цього ми можемо поділити дванадцять на чотири. Відповідно, знаменник ми домножили, він збільшився в три рази. Ось таким чином, за допомогою дужки, увага, ми записуємо додатковий множник. Трієчка. Тобто чотири помножити на три дорівнює дванадцять. Таким самим чином ми визначимо і чисельник нашого майбутнього дробу. три помножити на три дорівнює дев'ять. Якщо ми перевіримо, то виходить так, що чисельник ми домножили на три, отримали дев'ять, і знаменник ми домножили на три, отримали дванадцять. Тобто змінився запис дробу, але значення цього дробу не змінилося. Ми використали з вами основну властивість дробу. Так само шукаємо додатковий множник до другого дробу. Нам необхіден, необхідно отримати знаменник дванадцять. Відповідно, було шість, стало дванадцять. В скільки раз збільшилося? дванадцять поділити на шість дорівнює два. Знову ж таки, за допомогою ось такої дужечки я записую додатковий множник два. Тепер домножую на цей множник чисельник. п'ять помножити на два дорівнює десять. Тобто, перевіримо. п'ять помножили на два – десять, шість помножили на два – дванадцять. Запис дробу змінився, але не змінилося його значення. Відповідно, ми отримали два дроби. дев'ять дванадцятих та десять дванадцятих. Такі два дроби ми можемо порівняти, бо в них однаковий знаменник. Де чисельник більший, там і дріб більший. Відповідно, десять дванадцятих більше за дев'ять дванадцятих. А тепер повернемося до початкової умови. Нас запитували, просили порівняти дріб три четвертих та п'ять шостих. Відповідно, три четвертих – це дорівнює дев'ять дванадцятих, і цей дріб буде менший. п'ять шостих дорівнює десять дванадцятих, і цей дріб буде більший. Відповідно, знак поставимо менше. три четвертих менше за п'ять шостих. Отже, діти, давайте запам'ятаємо. Щоб звести дроби до найменшого спільного знаменника, достатньо. По-перше, знайти найменше спільне кратне знаменників даних дробів, які вам дано в умові, який буде найменшим спільним знаменником. Потім треба знайти для кожного дробу додатковий множник, поділивши найменший спільний знаменник на знаменники даних дробів. А потім помножити чисельник і знаменник кожного дробу на його додатковий множник.
А якщо говорити трішечки коротше, то щоб порівняти дроби з різними знаменниками, ми маємо, по-перше, звести їх до спільного знаменника і потім вже порівнювати одержані дроби. Розглянемо наступний приклад. Нам потрібно звести до найменшого спільного знаменника дроби одна восьма, п'ять дванадцятих та три четвертих. Ми з вами підемо шляхом знаходження найменшого спільного кратного, знаходженням ен ес ка. ен ес ка ми шукаємо для того, щоб знайти саме той знаменник, до якого нам треба звести, цей найменший спільний знаменник. Отже, щоб знайти ен ес ка, пригадуємо, ми маємо розкласти на прості множники всі ці три наші наявні знаменники – вісім, дванадцять та чотири. Вибачте, що в мене кривувато, мені не завжди зручно писати. Отже, вісім розкладаємо на прості множники. вісім ділиться на два, отримаємо чотири. чотири ділиться на два, отримаємо два. два ділиться на два, отримаємо один. Далі дванадцять ділиться на два, отримаємо шість. шість ділиться на два, отримаємо три. три – це просте число, ділимо його саме на себе, отримаємо три. три поділити на три, отримали одиницю. І чотири розкладаємо. чотири ділиться на два, отримали два. два ділиться на два, отримали один. Щоб обчислити ен ес ка, ми маємо порівняти і зібрати ті множники, які не повторюються в цих трьох стовпчиках. Ми з вами, діти, вчили, я вам показувала спосіб спочатку порівнювати перші два стовпчики, а потім перші два порівнювати із третім. Отже, порівняємо перші два стовпчики. Тут у нас три двієчки. Ці двієчки у нас тут повторюються, тобто дві з них ми закреслимо. Трієчка в нас не повторюється в першому стовпчику, тому ми її залишаємо. Тепер порівнюємо два, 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 три із третім стовпчиком два, два. Двієчки в нас є, дві точно є, тому ми ці двієчки викреслюємо. Отже, найменшим спільним кратним трьох чисел вісім, дванадцять та чотири у нас буде добуток таких чисел. два в третьому степеню помножити на три. два в третьому степеню – це вісім, вісім помножити на три – двадцять чотири. Про що нам говорить це число двадцять чотири? Воно нам говорить про те, що саме двадцять чотири і буде нашим спільним знаменником. Тобто кожен цей дріб ми будемо зводити до знаменника двадцять чотири. Дріб одна восьма. Ми маємо звести до знаменника двадцять чотири. Було знаменнику вісім, стало двадцять чотири. Знаменник збільшився в три рази. Отже, додатковим множником буде три. Множимо чисельник. один помножити на три дорівнює три. Наступний дріб п'ять дванадцятих.
Записали. Дорівнює. Будемо зводити до знаменника знову ж таки двадцять чотири. Бачимо, був знаменник дванадцять, став знаменник двадцять чотири. Збільшився в два рази, бо двадцять чотири поділити на дванадцять дорівнює два. Додатковий множник записуємо зверху. І тепер множимо чисельник. п'ять помножити на два дорівнює десять. І третій дріб, три четвертих, зводимо до знаменника двадцять чотири. Було чотири, стало двадцять чотири, знаменник збільшився в шість разів. Відповідно, три помножити на шість дорівнює вісімнадцять. Знову ж вам наголошую, коли ми зводимо дріб до дробу з іншим знаменником, від цього значення нашого дробу не змінюється, бо ми використовуємо основну властивість дробу, коли ми маємо право домножити чисельник і знаменник на одне й те саме число, тобто на наш додатковий множник. Ось таким чином ми звели три різних, три дроби з різними знаменниками до спільного знаменника. І в нас стали вони перетворилися на ось такі дроби. Розглянемо наступний приклад. Звести до найменшого спільного знаменника дроби тринадцять сорок восьмих та сімнадцять шістдесятих. Знову ж таки, будемо шукати найменше спільне кратне двох чисел сорок вісім та шістдесят. Розкладаємо ці числа на прості множники. сорок вісім. сорок вісім ділиться на два, отримаємо двадцять чотири. двадцять чотири ділиться на два, отримаємо дванадцять. дванадцять ділиться на два, отримаємо шість. шість ділиться на два, отримаємо три. три ділимо на три, отримали один. Розкладаємо шістдесят. шістдесят ділиться на два, отримаємо тридцять. тридцять ділиться на два, отримаємо п'ятнадцять. п'ятнадцять ділиться на три, отримаємо п'ять. п'ять – це просте число, ділимо його саме на себе, на п'ять отримаємо один. Щоб знайти ен ес ка, ми маємо виписати перший стовпчик і доповнити його тими множниками, яких не вистачає із другого стовпчика. Отже, ми маємо порівняти ці два стовпчики. У нас в першому стовпчику є чотири двійки, а в другому дві двійки. Тут у нас двійок хватає, тому звідси ми їх викреслюємо. В першому стовпчику є трійка, і тут є трійка, отже, цю трійку викреслюємо. П'ятірок в першому стовпчику нема, то ми цю, цю п'ятірку ми залишаємо. Отже, ен ес ка двох чисел сорок вісім та шістдесят будуть дорівнювати два в четвертому степені помножити на три і помножити на п'ять. Так, два в четвертому степені, ви розумієте, що я чотири рази множу двічку саму на себе. два в четвертому степеню – це шістнадцять. шістнадцять помножити на три і на п'ять дорівнює двісті сорок. Отже, наші дроби ми будемо зводити до знаменника двісті сорок.
Перший дріб тринадцять сорок восьмих. Зведемо до знаменника двісті сорок. Було сорок вісім, стало двісті сорок. Щоб знайти додатковий множник, ми маємо двісті сорок поділити на сорок вісім. двісті сорок поділити на сорок вісім дорівнює п'ять. Тобто додатковим множником у нас буде число п'ять. Тепер ми маємо тринадцять помножити на п'ять. тринадцять помножити на п'ять – це буде шістдесят п'ять. І наступний дріб сімнадцять шістдесятих зведемо до знаменника двісті сорок. Щоб знайти додатковий множник, нам треба знаменник нового дробу поділити на знаменник старого дробу. двісті сорок поділити на шістдесят буде чотири. Тепер сімнадцять треба помножити на чотири. Буде дорівнювати шістдесят вісім. Ось таким чином ми з вами звели до найменшого спільного знаменника дроби тринадцять сорок восьмих та сімнадцять шістдесят. Отже, діти, давайте пригадаємо загальну інформацію, яку ви сьогодні дізналися. Щоб звести дроби до найменшого спільного знаменника, нам потрібно знайти найменше спільне кратне знаменників даних дробів, який буде найменшим спільним знаменником для цих дробів. Потім треба знайти для кожного дробу додатковий множник, поділивши найменший спільний знаменник на знаменники даних дробів. І потім помножити чисельник і знаменник кожного дробу на його додатковий множник. Як знайти додатковий множник? Ще раз нагадую, щоб його знайти, треба поділити найменший спільний знаменник на знаменник кожного дробу. Тобто для кожного дробу ви знайдете окремий додатковий множник. Щоб порівняти два дроби з різними знаменниками, треба звести їх до спільного знаменника і порівняти одержані дроби. І давайте ще розглянемо такі приклади. Нам треба звести дріб дві сьомих до знаменника, наприклад, двадцять один. Дріб дві сьомих звести до знаменника двадцять один. Я записую дві сьомих дорівнює. Записую знаменник двадцять один. І треба мені тепер визначити, який в мене буде додатковий множник. Для цього я новий знаменник ділю на старий, тобто е, думаю, в скільки разів мій знаменник збільшився. Звичайно, збільшився в три рази. Отже, додатковим множником в мене буде число три. Тепер формуємо чисельник. два помножити на три дорівнює шість. Ось таким чином ми звели дріб до певного знаменника. Ми скористалися основною властивістю дробу, домноживши чисельник та знаменник на одне й те саме число.
Розглянемо наступне завдання. Нам треба звести до найменшого спільного знаменника дроби. І розглянемо тут перший приклад. Дроби одна шоста та три четвертих. Ми бачимо, що знаменниками цих дробів є шість та чотири. І навіть не шукаючи ен ес ка, можемо сказати, що найменшим спільним знаменником цих дробів буде дванадцять. І дванадцять ділиться на шість, і дванадцять також ділиться на чотири. Відповідно, додатковим множником до першого дробу буде дванадцять поділити на шість дорівнює два. Отже, чисельником буде один помножити на два – два. Додатковим множником до другого дробу буде дванадцять поділити на чотири – три. Отже, чисельник буде три помножити на три – дев'ять. Розглянемо ще один приклад. Ну, давайте шостий. Дроби п'ять шістнадцятих та сім двадцять четвертих. Неозброєним оком ми бачимо, що спільним, найменшим спільним знаменником цих двох дробів буде число сорок вісім. Або, якщо, наприклад, вам складно це визначити ось таким чином, ви можете, звичайно, робити розклад і шукати найменше спільне кратне. Отже, сорок вісім – це буде найменший спільний знаменник. Було шістнадцять, стало сорок вісім. сорок вісім поділити на шістнадцять дорівнює три. Отже, додатковий множник – це в нас три. Чисельник буде дорівнювати п'ять помножити на три – п'ятнадцять. Тепер другий дріб сорок вісім – це знаменник. Було двадцять чотири, стало сорок вісім. Отже, додатковий множник дорівнює сорок вісім поділити на двадцять чотири. Це буде два. А чисельник буде сім помножити на два – чотирнадцять. Ось таким чином ми з вами звели два дроби до спільного знаменника. Інші приклади спробуйте розв'язати самостійно, тут вони не складні. Також ви можете, як я вже і казала, використовувати пошук найменшого спільного знаменника, використовуючи ен ес ка, шукаючи найменше спільне кратне двох чисел. І давайте розглянемо завдання на порівняння дробів. Ну і, наприклад, розглянемо другий пункт – порівняти дроби п'ять шостих та сім дев'ятих. Щоб порівняти два дроби з різними знаменниками, нам потрібно звести ці дроби до найменшого спільного знаменника та порівняти ось ці нові дроби. Отже, п'ять шостих та сім дев'ятих. Тут, знову ж таки, ми одразу можемо сказати, що найменшим спільним знаменником для них буде знаменник вісімнадцять, так? Бо вісімнадцять ділиться на шість і ділиться на дев'ять. Отже, п'ять шостих Записуємо знаменник вісімнадцять. Визначаємо додатковий множник. вісімнадцять поділити на шість дорівнює три. п'ять помножити на три – це п'ятнадцять, і це буде наш чисельник. сім дев'ятих. Зводимо до знаменника вісімнадцять. Додатковим множником буде вісімнадцять поділити на дев'ять. Записуємо додатковий множник, це дорівнює два. Чисельником буде сім помножити на два – чотирнадцять. Звертаю вашу увагу, що для кожного дробу в нас завжди свій персональний окремий додатковий множник. Бачите, тут три, тут два. Це все залежить від знаменника того дробу, з яким ми працюємо. Отже, п'ять шостих ми записали як п'ятнадцять вісімнадцятих. Від цього значення нашого дробу не змінилося, бо ми використали основну властивість дробу. сім дев'ятих стало чотирнадцять вісімнадцятих. Відповідно, п'ятнадцять вісімнадцятих більше за чотирнадцять вісімнадцятих. Отже, п'ять шостих більше за сім дев'ятих. За аналогічною схемою спробуйте порівняти наступні приклади самостійно. І на цьому я завершую цей відеоурок. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні!